Агітатора-сепаратиста, котрий розповсюджував антиукраїнські публікації, засудили. Проте замість того, щоб запроторити злочинця за грати, йому дали випробувальний термін. Мовляв, у безробітного чернігівця малолітні діти. Ес бе у затримала його у липні.
Безробітний житель Чернігова поширював через соціальні мережі інформацію, яка дискредитувала Збройні сили України та пропагувала діяльність терористичних організацій, так званих Д Н Р Л Н Р. Крім того, агітатор збирав та передавав своїм кураторам дані щодо суспільно-політичної ситуації в регіоні.
Вироком Деснянського райсуду сепаратиста визнано винним за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України. Тобто заклики чи розповсюдження матеріалів з метою зміни меж території або державного кордону України. Йому призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років, встановленням іспитового терміну два роки. За останній час це вже третя гучна справа ес бе у стосовно сепаратистів, яка закінчується випробувальним терміном, фактично умовним, а не реальним вироком.